В моїх стінах мальви зацвітуть. І згадай.
Усіх вітаю вас, українці. Я повернувся, бачите, слава Україні. Вибачайте, що довго мене не було, я захворів і практично не міг говорити. Це зараз я вже розговорився трошки, але ще хрип залишився. І сьогодні ми продовжимо наші огляди. Сьогодні я хочу вам продемонструвати оцю невеличку стопочку Sony C B S сімдесят четвертого року. <clears throat> Не вибачайте, що голос, як кажуть, в норму не прийшов. І також, щоб не дуже затягувати і, і собі голос не напрягати, давайте перейдемо на звичне наше місце і ми їх роздивимося більш детально. Близенько, детально. І навіть послухаємо, що на них записано, тому що я навіть не знаю, що на них записано. Погнали! Можливо, хтось скучив за мною, за моїми оглядами, а можливо, хтось і ні. Та і, в принципі, це ваша справа або моя справа. Ось ці касетки ми сьогодні будемо розглядати. <clears throat> Вибачайте ще за голос, тому що він ще до норми не прийшов. Так, я їх лишу тут зверху, і ми по одній почнемо розглядати. Це сьогодні касети всі будуть сімдесят четвертого року. Sony C B S. Ось таким логотипом дочірньої компанії C B S. Ось такий у нас перший претендент на дев'яносто хвилин хронометражу. От. Все зрозумілою мовою розписано. Ви всі вже прочитали і зрозуміли. Саме зрозуміло, що воно коштує шістсот п'ятдесят єн в сімдесят четвертому році. Білосніжний боксик. Ну, білосніжний доволі непогано виглядає. І дивно, він навіть не вицвів за стільки років. За півстоліття не вицвів. Зазвичай бувають такі вже пожовклі, вони вигорають. Мабуть, що добре зберігав японець їх. І ми заглянемо внутрь. Так. Ось так виглядає вкладка перша.
сі бі ес, Sony. Ну, дуже скромно, я б сказав би, але з розворотом, бачите, тому що я сумніваюся, що, що на тих, е, касетах буде розворот. Так, тут в нас, е, інструкція і гарантія, як користуватися, і те, що вони можуть замінити у випадку, якщо ви знайдете брак в наших касетах, але це мало ймовірно. Я кожного раз це повторюю, тому що на багатьох касетах я <laughs> цей переклад дійсно бачив. Це мало ймовірно, що ви знайдете брак в нашій продукції. І ось так виглядає сама касета. Білий з сріблястим кольором, ел ен, стрілочка напрямку руху, е, у стрічки. Так. Бачите, сама по собі, е, фон касетки такий, е, не, салатовий такий колір має. І видно, ракорд теж такий, такого, е, легенького, світло-зеленого салатового кольору має. Так. Ось так вона виглядає. І зараз ми почуємо її. Так. Ой. Трішки місця не вистачає, походу. Жартую.
て林業関係者が補償を国に求める訴訟を起こすなどの動きが出てきたため、国は日本カモシカの天然記念物へ の指定を全国じゅうよんか所の保護地域に限り、その地域外では場 合によっては射殺もやむを得ないという方針を打ち出しました。
Ось. Розповідає нам диктор з якоїсь радіостанції, можливо. Всякі байки розповідає. Я думаю, все зрозуміло, що там він розповідає. Так, і стрічечку. Ми глянемо стрічечку, раз ми вже до неї дійшли, дійшли. Так. Ну, сіра. Сіра колір має. Стрічка глянець. Бо зазвичай стрічки матові були в сімдесятих років, але бачите, ця йде глянцева. Непогано. Так. І ось так вона. Це от другий бік.
ес двісті дев'ять. Я не знаю, що це за номер це означає. Можливо, хтось з вас знає, що означає ці, е, цей код, чи що це за е, позначка взагалі така. Так. Ну, немає, немає е, цього коду. Господи. І на самій касеті немає. Але все одно касетка від Sony. Наш наступний претендент. <coughs> Ой. Так. сі шістдесят ейч еф. Ця касета нібито вищої категорії <clears throat> за ел ен вважається. Так вона виглядає. ейч еф-ка від сі бі ес Sony. Футляр чорний, класичний. Так. Ну, тут вже без розвороту, але інформація практично аналогічна з першою касетою. Так. Ось так воно виглядає. Здебільшого це білий колір, але і чорненький. Три четверті. Ось так воно виглядає. Номер, номер теж відсутній, але в ті роки зазвичай були. Ага, ось. Ось он цей номер. Тут є. Ракорд червоний. Червоний, що символізує на хронометраж шістдесят хвилин. Е, по-моєму, що якщо є і хронометраж менше сорок шість, то там буде теж червоний, скоріш за все. Ну і поставимо, давайте спробуємо почути, що ж на цій касеті є. Так. Угу. Гарненька японська музика. Ну, зазвичай всі касети, які приїжджають з Японії, в дев'яносто дев'ять відсотків це суто їх музика. Ось так виглядає. Так, а стрічечка. Стрічка має, як на мене, більш уже виражений рудий колір. Теж глянець. Глянець. Виглядає дуже непогано, я б сказав би. Враховуючи їх вік. Ось така вона.
Так. Да, вона розборна, мають гвинти. Перший варіант теж був, я вам забув про це показати. Але перший є. Так, є теж гвинтики. Вони є. Так, наступна. Практично все те саме, що і другий варіант. Бачите? сі шістдесят ейч еф, те, що ми, ми дивилися, і без ейч еф. Тобто ця Еленка вважається. Елен. Так. Білий боксик. Теж дуже гарний, не вигорівший. Так, і ми подивимося. Футляр. Інформація ідентична з першими двома, але теж без розворотику. Бачите, простіший. В деяких моментах нагадує мені деякі радянські касети. Якщо не помиляюся, ем ка шістдесят дев'ять. У мене колись такі були, і вони були в прозорих таких от футлярах, і навіть з схожим кольором корпусу. Але ми всі прекрасно знаємо, з кого все копіювалося. Тобто це не японці копіювали однозначно. Так, ну тут щось собі минулий власник підписував. Ракордик червоний. Ну, це ж шістдесятка. Давайте послухаємо, що на ній є. Так.
ないあなたが好きよ。体が広がる湯煙。
Анна Герман у виконанні японського гурту. Гурту. Так. І ми подивимося на її стрічку. Стрічка е, схожа з першою касетою. Сіренька такого кольору вона. Світло-сіро. Теж вона не пошкоджена. Хоча вік вказує вже, ну, рівно п'ятдесят років. Тобто касети досягли свого статусу антикваріат. Ось така касетка Sony сі бі ес шістдесят ел ен. сімдесят четвертий рік, не, не забувайте. А, до речі, є тут номер її чи ні? Так, тут нема. О, ось тут є, бачите, є номерок. Все в порядку.
Так, наступна. Наступна це буде у нас уже хронометраж в дев'яносто хвилин. Еленка має зеленкуватий цей колір, ну, тобто те, що відрізняє в першу чергу, да, фон зелений. Так, брендований бокс. На тих чомусь на білих не були таких відбиточок Made in Japan і бренду. Не було. Так. Дивимось. Sony C B S Records. Лого компакт касета. Не самий ідеальний вигляд, але все одно. п'ятдесят років на хвилиночку. Виглядає вона е, так само, як і попередня касета. Той самий корпус, але тільки дев'яносто хвилин намотки. Так, де ж той номер? А ось тут чомусь немає номеру. На торці теж нема. Ось дивно. Ніц, ніц, нема номеру. Хто, хто з вас знає, напишіть в коментарях, чому на деяких касетах є номери, а на деяких нема. Е, нагадую, всі касет, касети ці, що я вам демонструю, приїхали з, з Японії.
ほのかな月の明かりで心を見せて、青い渚二人ぼっち夢浮かぶ。
Арабески вивчили японську мову і заспівали для них. Так, дивимось на стрічку. Так, стрічка має такий самий сірий, е, сірий колір. Ну, трішки, бачите, вона була, мабуть, в катушці на, довго намотана, не перематували. Але, як то кажуть, на швидкість це ніяк не впливає. Ось такий варіант. І у нас лишився, лишилася ще п'ята касета. І ця касета, хронометраж сто двадцять хвилин. Має ось такий синенький вже фон, що відрізняє їх. Кулька така синя і ободок цей. Sony C B S. Теж має білий футляр, хоча вже має, є відбиток Made in Japan, але не має відбитку Sony бренду самого. Так.
Тут ще скромніше. Тобто вони навіть не, ну, навіть не захотіли писати інструкцію. Мабуть, японці, значить, вирішили так. Якщо ви вже купляли у нас шістдесят, дев'яносто попередні касети, чому будемо нагадувати вам? Ви все знаєте, ви все розумієте, все, як користуватися, що ми вам поміняємо, але не поміняємо, бо ви не знайдете браку, і все таке інше. Це таке ліричне відступлення, <laughs> наговорив вам. Ось так виглядає сама касета. Білосніжний корпус. Касета в ідеальному стані зберіглася з врахуванням свого віку. Але бачите, гвинтики на стороні B. Я от до сих пор не можу е, зрозуміти, чому так от трапляється, що гвинти є або на першій, або на другій стороні. До речі, бачите, є тут ракорд для апаратів тих часів сімдесятих років, для автостопу. Металізований ракорд. Світло легенький, мені здається, ракорд, майже прозорий, але все одно якийсь відтінок голубенький має. Це свідчення ста двадцяти хвилин хронометражу. Ну, давайте ми послухаємо, що саме на цій. Тут же може бути якийсь, я не знаю, може або японською. Ні, це просто людина сиділа в театрі і записувала трек «Кайдашева сім'я» у японському виконанні. Ось так воно <laughs> виглядає. Колір ідентичний попереднім. Сіренький, але ця, бачите, ця стрічка вже матова. Якщо ви помітили, немає цього глянцю. Вона повністю матова. Але в ідеальному стані вона не пожмакана, не притулена, ну, зберіглася дуже добре вона. Перша касета, яка має матову стрічку. Хронометраж сто двадцять хвилин. ел ен. Ось такі відмінності в цих касетках. Е, руда. Це, по-моєму, у нас тільки ця друга з рудою стрічкою. Так.
Да. Тільки одна касета має руду стрічку. Ейч еф-ка. Тобто еленки, бачите, всі мають сірого кольору. Сірий колір. І сто двадцятка має матовий ефект такий стрічки без глянцю. На цьому, друзі, буду закінчувати. Скажімо так, витримав, витримав я цей ролик. Ось, як то кажуть, ще, ну, говорити ще, ще важко, але я вважаю, що вам я продемонстрував самі касети, і вам цікаво саме їх роздивитися, і, можливо, е, мою, коротше, мою балаканину вам не цікаво особо може слухати. Я вам продемонстрував Sony сі бі ес сімдесят четвертого року. На хвилиночку, касетам п'ятдесят років. Вони вже займають достойне місце, скажімо так, в, в колекції музею. І, скажімо так, їх не обов'язково навіть прописувати. Для чого? Вони мають просто вас радувати тим, що вони є. Тобто шукайте е, аналогічні касети, є сенс мати в своїх колекціях. На цьому все, друзі. Пишіть свої коментарі, ставте вподобаєчки, натискайте дзвіночок, будете отримувати повідомлення про наступний ролик. І постараюсь я так не пропадати, але це так вийшло. Ну, ніхто хворобу не замовляв. Випав на пару тижнів. Нічого страшного. Я буду цим займатися доти, доки мені цього буде хотітися. На все добре. Слава Україні!